Подружжя Боллаті вже 10 років розробляли продукти для сторонніх брендів, але залишалися в тіні. І Давіде хотів вивести сімейний бізнес на новий рівень, створити власний бренд. І вже у 1993 році з'явилися перші продукти під логотипом бренду Davines, включно для професійних салонів краси. Ці засоби одразу привернули увагу, і не тільки завдяки якості та інноваційним формулам. Давіде в одному із своїх інтерв'ю зазначав, що йому дуже подобався маркетинг. І на початку 90-х він же розумів важливість привабливого пакування. Тож їх продукт на той час вирізнявся з-поміж усього, що було на ринку. Давіде і зараз каже, що упаковка – це надважливо, що це відразу після сировини другий компонент впливу на вибір покупців в індустрії краси. До речі, назва бренду Davines – це імена дітей подружжя Давіде і Стефанія. Ух, типовий сімейний бізнес. Я, до речі, пам'ятаю, у нас в той час теж був тренд на неймінг. Згадайте, оці от майже всі перукарні того часу, салони називались Улянами, Тетянами, Іринами. Ну тож не нам засуджувати.